Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Стоїть новий будинок, до нього 100 стежинок, а в ньому 100 доріжок, там тупця 200 ніжок, там сотня голосочків, дзвінкіших від дзвіночків, там всілись на полиці ведмеді та лисиці, там човен у куточку пливе по килимочку, на стінах 100 картинок з героями казок. Всі знають цей будинок, він зветься дитсадок. Малята, сьогодні ми продовжуємо знайомство з нашим дитячим садочком. Пригадайте, де дітки найбільше полюбляють гратися в садочку? Дійсно, найбільше малята люблять гратися на ігровому майданчику. Дітки катаються на гойдалках, спускаються з гірки, граються в пісочниці, бігають та стрибають та весело грають. Але ж на ігровому майданчику є не тільки гойдалки та пісочниця. Що ще цікавого є на нашому майданчику, пригадайте? Так, малята, це наші рослини, квіти, кущі, дерева. Навесні дітки разом з вихователем висаджують квіти, піклуються про них, поливають водичкою, щоб не засохли. Також поливають дерева і кущі. А восени, коли квітів стало менше, травичка зів'яла і засохла, на кущах та деревах з'являється жовте листя, яке опадає додолу, а двірник з допомогою діточок прибирає опале листя, щоб в нашому садочку було тихо, чисто і затишно. Малята, щоб не забувати, що про рослини і, зокрема, дерева, треба піклуватися, пропоную вам прикрасити наше пластилінове дерево, додати йому об'єму з пишного листя. Для роботи нам знадобиться дерево, яке ми виготовили раніше, і два клаптики зеленого паперу, і один клаптик жовтого. А ще нам знадобиться стека. Отже, уважно дивіться відео та слухайте. Беремо жовтий клаптик паперу, зминаємо добре його пальчиками і відставляємо в сторонку. Таким самим чином зминаємо зелені клаптики паперу.
Відриваємо від них маленькі шматочки і починаємо по одному вдавлювати стеком в основу пластилінову. Спочатку зелений, а потім жовтий шматочок. Бачите, яка у нас кудрява крона виходить? Ось так. Не поспішаємо, працюємо добре. Додаємо ще жовтих листочків, бо осінь прийшла. Ось так. Ось таке чудове дерево у нас вийшло. До нових зустрічей, малята!